Усім привіт! Я В'ячеслав. В сьогоднішньому відео я хотів вам розповісти про те, як купити квитки, коли у вас є тварина. Тому що я купував квитки і виникли які, деякі проблеми з покупкою квитків. І так, розкажу, як це було. Я вже купував другий раз квитки, так як купував для себе. Перший, перші квитки, які я купував, це для себе і, і для брата, тому що ми летимо швидше, а дружина летить з дітьми пізніше. І так, зайшов я на сайт цієї самої, самої компанії Westjet і так само вибрав для дружини, для дітей квитки. І думав, що пізніше напишу підтримку і скажу, що, наприклад, у нас є тваринка і ми хочемо її додати до квитка. Так як досвіду немає, ну ми там максимально, максимум літали там Польща, Україна, Україна, Польща. Тож думав, проблем не повинно бути. Але виявилось наступне. Я почав, я почав шукати на е, сторінці Westjet підтримку, куди можна написати. І дуже було важко знайти. І там я знайшов, як додати твари, тварину до, е, до квитків. І виявилось, що треба подзвонити до них, з ними поговорити, і вони тоді додавлять тварину до квитків. Але виявилась проблема, так як у нас ніхто не говорить добре по-англійськи. Дружина говорить по-англійськи, але ще нема такого рівню, щоб дуже хвилюється. Але все ж таки спробувала подзвонити туди і розказала їм ситуацію. І вони сказали, так, ми перевірили ваші квитки, але є одна проблема. Ваш квиток, у вашому квитку є пересадка в Амстердамі. Ми, дружина сказала, так, я знаю. Вона сказала, тоді в такому випадку ми не можемо додати тварину, так як е, е, з пересадкою це не вийде. Тому що ви летите одною, однією компанією з Берліну до Амстердаму, а з Амстердаму вже Westjet до Канади. Тому ніяк це не вийде. Е, треба брати окремі квитки. Дружина сказала, але ж ситуація така, ми вже маємо квитки, що ж нам тепер робити? Ну, сказала, нічого я не можу з цим зробити. Ну і на тому е, дружина закінчила розмову.
Ми поспілкувались і вирішили ще раз подзвонити. Дружина подзвонила і каже: добре, ми тоді купимо окремо, але ми би хотіли повернути кошти за свої квитки. Чи, тем, чи можливо повернути, чи можливо повернути кошти за квитки? Ця пані сказала, що можна повернути гроші за квитки. Вона пошукала у себе в системі, зробила там деякі поправки і сказала: чекайте сім днів, гроші повернуться на ваш рахунок. Ну, дружина сказала: добре. Почекали ми три дні, і гроші повернулись на рахунок, але не повна сума, а тільки частина суми. Тоді що, що знову робити? Дзвонимо третій раз, дружина говорить, що така ситуація, прийшли кошти, але тільки частина, не вся, не, не, не вся сума. Що нам робити? Вона сказала: добре, я зараз перевірю, почала перевіряти і говорить е, наступне. Ми повернули вам кошти за квитки, але тільки за квитки. А такс, податок, ми не можемо повернути, так як ми до податку нічого не маємо. Це автоматично він знімається. І нічого ми не можемо, в тому випадку ми не можемо ні, нічим вам допомогти. Дружина сказала: окей, дуже дякую, що допомогли нам. Я почав знавати за цей такс, чи можна вернути, до кінця ще не знаю, можна, звер... можна буде вернути цей такс чи ні. Але будемо старатися вернути цей такс. Так що для чого це відео було е, зняте? Для того, щоб вам передати цю інформацію, і як ви купуєте квитки, також дивіться е, уважно, краще собі, е, якщо маєте когось, е, хто говорить по-англійськи, нехай передзвонить у цю компанію, якою ви летите, і дізнайтеся, як додати тварину. І так, це відео було для того, щоб, може, також комусь допомогло, хто летить з твариною, щоб також не наробити якихось проблем і нормально, комфортно себе почувати, і щоб ваша тварина також себе комфортно почувала, і ви нормально перелетіли до Канади. Е, тепер що ми зробили? Ми купили нові квитки. Е, ми купили е, спочатку у компанії Westjet з Амстердаму до Канади. Відразу подзвонила дружина туди і їм сказала, що у нас тварина, ми хочемо її додати. Вони додали її без проблем. Тоді ми подзвонили, я подзвонив в компанію K L M і так само Попросив додати тварину. Вони сказали, що добре, без проблем. Треба було їм написати на Твіттер, правда, я у Твіттері я їм подав інформацію, яку вони за, запросили, там вагу тварини і розмір цієї будки, яка потрібна для тварини. М'яка, м'яка будка. І я подав цю всю інформацію, і він сказав: добре. Сказали заплатити ще за тварину. Ми зайшли через сайт і там оплатили ще за, за кота. І все. І тепер у нас є, у дружини і у дітей є квитки, і також кіт, і також кота додали до, до цих квитків. Так що без проблем він летить. Трохи нам коштував. <laughs> Він, правда, він, правда, не знає про це, що він летить, але він летить. Думаю, він в шоці. Ну, але ж нічого не зробити. Якщо у когось якісь виникли питання, пишіть мені у коментарях, я обов'язково відповім. Якщо е, можу чимось допомогти, е, все розкажу, що знаю.